Отож, друга частина, яка показує вплив промови брата свідка на збори братів. Для того, щоб не спутати мені з першою частиною, зроблю відео трошки, якби початок відео трошки це. Знову вставляю телефон в рамку, буду знімати і буду записувати. Після Нижньоудинська я прямо поїхав на Волинь. Сам особисто підкріпився як в Сибіру, так і на Заході. У Сибіру свідки і далі вірили в Єгову, єдиного правдивого Бога. Перейти на атеїзм ніхто не хотів. А на Волині, звідки вивезли, напевно, сотні, як вони вважали, самих активних, знову проходять зібрання, проходять судилища і процеси над свідками, зростають збори як кількісно, так і якісно. 7 діб йшов пасажирський поїзд з Біробіджана до Москви і одну доби з Москви до Львова. В той час в тій великій країні свідки Єгови служили Богу в єдності, отримуючи духовну поживу. Журнал «Вартова башта». Книги, брошури, інформатор. Брати все це вивчали, розповідали, іншим розмножували різними способами. В час поїздки до арешту в травні 57 року я і не знав, що ж я зробив. Ну, тут сказано, натворив. Так, до речі, трошки така замітка. Кодове слово буде вжито в цьому відео, не в попередньому. В попередньому його не було. Коли слідчий старанно працював над епізодом зі звітом, я дав зрозуміти йому, що нічого не вийде для слідства, хоч би очну ставку робили, бо звіту я в Сибіру не складав, не писав і не висилав. І тоді старший слідчий і цивільні особи з ним вилили на мене свій гнів. Ми добились, що Іркутська область вже 3 місяці не рапортувала, теократичний район Іркутський не здавав звіту в краєвий комітет. Варто було приїхати одному брату, і все, пішли рапорти. Стоїть цей брат на львівському вокзалі і тільки честь віддає. Україна пішов, Молдавія пішов, Іркутськ пішов. Стільки праці ти змарнував, а прикидався, що не знаю, не бачив. З ким ти зустрічався, хто тобі помагав втікати від нас в Іркутську? Я ні від кого не втікав. Я був у родичів, у сусідів по селу. Поїдьте, попитайте, слідчий. Ми знаємо про твої зустрічі з родичами. Наші іркутські чекісти по п'ятах твоїх йшли. Хто тобі помагав, з-під нашого носа тебе вивозили? Його б разом з тобою сюди. Старший слідчий ледве стримувався, щоб не вдарити мене. З його очей вилітали блискавки. На лиці не залишилось і сліду з доброти, яка була у перші дні слідства.
Цивільний встав, пройшовся коло мене, якби розглядаючи. Тоді почав сварити мене пальцем і з гнівом проказав: "Так ти водив нас кругом пальця всі ці місяці. Ти, ти", він тряс пальцем і не міг знайти слів, а традиційних народних русських слов стримувався вживати. "Ми знаємо, 11 чоловік ти хотів охрестити в Біробіджані. Ти знаєш, що значить 11 нових свідків на Хабаровський край?" Пізніше я довідався, що майже після кожного мого виступу хтось інформував місцеве КДБ, і вони спішили впіймати брата. Ті брати, які знали моє прізвище, не сказали його небажаному брату, а мене в той час переводили або перевозили ЗІЛом в іншу групу. <clears throat> Місцеві через кілька годин вже знали, що мене хочуть піймати, але не мали мобілки, щоб задзвонити. І це тут кодове слово. Брат, Савл за тобою. Тому 4 доби ми мали багато роботи місцеві органи, шукаючи брата. А я, нічого не відаючи, просто щирого серця говорив до братів слова потіхи, вони об'єднували їх та зміцняли мене. Ми знову довіряли братам організації. У щорічнику 2008 року на сторінці 134-135 є описано, які старання прикладала влада, щоб розколоти єдність свідків. Тільки в 1958 році вдалося їм це зробити. Коли свої пригоди розповідав мені, Анатолію, автору книги, то брат цей усміхався і казав: "Бачиш, я й не думав, що в моїй мові має бути щось таке важливе". Закінчується оповідання. І слідуюча допомога мізинцем. Пригадую, десь в кінці слідства в кабінеті було кілька співробітників КДБ і слідчий. Вирішили ще мене провірити, наскільки я антирадянський. Тому тему почали таку заспокійливу, і один питає: "Вот скажи, если бы наши враги напали на нас, одолевают нас и падает советская власть, ну надо только тебе одним пальцем, мизинцем толкнуть, и упадет, скажи, ты толкнешь?" "Нет, не толкну. Я свидетель Иеговы. Мы не занимаемся политикой и против государства не боремся", відповів я. "Хорошо, очень хорошо", и все приятно улыбнулись. "Ну а скажи нам, — начал другой, — а если советская власть победит врага, надо будет, чтобы ты одним мизинцем помог ей встать на ноги. Ты поможешь?" "Нет, уважаемые начальники, не смогу помочь. Я не вмешиваюсь в политическую и военную борьбу. Я хочу быть нейтральным".
Иисус сказал, что его ученики не от мира сего. Ах ты враг, троцкист, пятая колонна, ты опасный еговист, антисоветчик, закричав на мене слідчий. За такий нейтралітет на мене накинулись серйозно, їх погляди, їх думки, сказані вголос, показували, що мене треба ізолювати, а якби то було раніше, то він не повинен був вернутись. Вони не могли б уявити, що через 30 років перестройку жоден свідок Єгови не буде в жодних структурах, де демонтувалась основи радянської влади і могутності. Ніхто не пішов в політику, щоб покращити владу і управління. Вони не могли б і повірити, що кращі молоді комсомольці та комуністи в 57-му році складали кістяк розумних, інтелігентних та мислячих перебудівників в кінці 80-х і на початку 90-х років. Це вони змінювали прапори, гімни, гроші, політику та силові структури. В 57-му році я і ми в цілому і далі змальовувались таким пугалом, як в 1946 році, в час першого мого слідства. В час слідства підтвердилось слідуюче. Ми визнавали, що є свідками Єгови, вели активну діяльність, проводили зібрання, мали літературу, але ніхто не підтвердив, що ми обговорювали політичні теми, виявляли ненависть до радянської влади або говорили щось проти неї. Допити свідків по нашій справі теж підтвердили, говорили і переконували, що Бог є Бог Єгова, Творець всього в цілому всесвіті. В цілому всесвіті говорили про Христа, про рай на землі і Царство Боже, але мови, направленої за повалення радянської влади, не пригадав ні один свідок. За якийсь час слідство догадалось, що ми заарештовані, поінформовані про перебіг слідства, зробили генеральний обшук і знайшли кілька хлібних листів в наших тумбочках. Мене викликав слідчий і сказав: «Все, будемо кінчати слідство, ми від вас нічого не доб'ємося. Вас хоч став на вогонь, хоч ріж, хоч коли, хоч бий. Ви не скажете більше від сказаного». Слідчий почав закінчувати свої дії, оформляти це в томи. І в першій половині вересня 57-го року нас знову привезли в Єврейську автономну область, в місто Біробіджан. 8 хвилин запису. Дякую за вашу увагу. Кодове слово, яке я вживав, «Савл за тобою», може бути примінено і в наш час в країні, де сильно багато політичного заліза, котре втручається в прекрасний край. Що це є, потрібно вивчати глибше. Що це відбувається. На цьому все закінчується. Далі буде судовий процес. Призначена дати суду зі сторінки 299. Це, здається, п'ята частина книги. Ще не дійшла до закінчення. Напевно, ще шостої я не дійшов. На тому все. Читано на Західній Україні в день, п'ятий день тижня, 3 числа 2 місяця 23-го року. Книжка є в продажу.